Друзі, ви знаєте, що ця книга Об'явлення, остання книга Біблії від самого Ісуса Христа, описує нам події майбутнього і чітко показує момент, що буде апокаліпсис, будуть суди Божі, труби, чаші. І безповоротно. Чому? Тому що людство перейшло точку невозврату. Гріхи дійшли до неба, як це було з першим світом. Бог покарав світ потопом за повне безбожництво, за все зло, яке люди творили, і так само буде і в наш час. Але буде ще гірше у енну кількість раз, і світ буде спалений вогнем. І вся наука підтверджує те, що воно все, що описує Біблія, буде, що це неминуче, аж ніяк все людство прийде в таку реальність, що возридає і буде просити Бога, щоб гори впали на них і сховали від гніву того, що на престолі, та гніву Агнця. Але, на жаль, змінити вже нічого ніхто не зможе. Тому Бог настільки терплячий і люблячий дає людині ще час, щоб люди покаялися і навернулися до Бога. І це тільки можливо у живій апостольській біблійній церкві, якої сам засновник Ісус Христос. Щоб ці всі події людини не торкнулися, кожного потрібно бути частиною церкви, тіла Ісуса Христа, в якій ви зможете народитися згори від Духа Святого і попасти на перше воскресіння. Коли так буде, тоді Ісус забере свою церкву під час цього жаху апокаліпсису. Зрозумійте, це все неминуче, ні одна людина не сховається ні на землі, ні в космосі, ні під землею. Ні, ніде. Тож, любі, просипайтесь, приходьте в реальність, поки є ще час, поки ви ще живі, тому що коли це все відбудеться, ви всі тоді згадаєте, хто вам про це казав, але, на жаль, уже змінити нічого не зможете ніяк.